Пані Алла, ви приїхали до нас зі своїм сином, якому 13 років, так?
Так.
І порекомендували нас ваша знайома.
Да, дуже гарна знайома, і родичка наша, не знайома навіть, а родичка, і вона дуже гарно відкликалася за вашу клініку. Ми їй повірили, тому що кожна мама хоче свою дитину вручити в надійні руки. Ну, це дуже важливо, тому що для мами дитина – це все. Тому
Ми, до речі, і родичку оперували в 2017-му.
в 17-му році, да, вона говорила.
Також це була лапароскопічна операція. Ми раді, все добре. Ми раді спостерігати за нашими пацієнтами і також, коли вони нас рекомендують іншим. А ви до нас приїхали з
Ми з Полтави самі. Да, ми з Полтави, да, ми приїхали з Полтави і ні крапельки не шкодуємо, що так подолали таку велику кількість кілометрів, тому що, ну, дійсно, все на вищому рівні.
Полтави, так?
І, повторюсь, як мама, я дуже вдячна вам, низький уклін.
А ми сину виконали лапароскопічне оперативне втручання, яке тривало буквально 15 хвилин.
Я не встигла навіть зрозуміти, що мою дитину оперують. Не встигла я занервувати.
А саме цікаве, що я вийшов з операційної. Зазвичай після операційної я зразу підходжу до родичів і говорю, як пройшла операція, описую і так далі. А тут я вийшов з операційної і пану Аллу якось проскочив, мене відволікли і зайшов до себе в кабінет. Тут я сиджу в кабінеті вже 5-10 хвилин і розумію, що я чогось не зробив. <laughs> Тоді виходжу з кабінету, кажу, вибачте, що зразу до вас не підійшов. А пані Алла каже, та я навіть не порозуміла, як так швидко пройшла.
Це було просто, тому що я, ну, дійсно, я дуже переживала, я навіть не встигла випити валер'янку, <laughs> тому що збиралася напитися таблеток, щоб не хвилюватися, але не встигла. Дуже велике вам дякуємо.
І ми вам дякуємо, що обрали нашу клініку. До речі, вчора оглядали, звідки приїхали до нас пацієнти. І вчора пацієнти були з 5 областей України. Одночасно знаходились у нас в клініці пацієнти з 5 областей України, приїжджають з усієї України і зараз ще й з-за кордону ті, котрі вимушено виїхали.
Да.
Так що ми вам бажаємо міцного здоров'я і вашому сину, щоб...
Дякуємо. Дякуємо. А вам теж міцного здоров'я і гарних пацієнтів, тому що, ну, таких лікарів потрібно цінувати і низький вам уклін, чесно.
Дякуємо вам. Дуже приємно, пані Алла.
Дякую.
Спасибі.